На Волині 8 тисяч гектарів земель під водою. Найбільше від підтоплень потерпають північні регіони області – Ратнівщина, Любешівщина, Камінь-Каширщина. У воді не лише сільськогосподарські угіддя, подекуди вода підходить під людські будинки. Чи варто найближчим часом очікувати зниження рівня води? Далі.
На Волині зимовий паводок. Річки і канави виходять з берегів. Вода стоїть на полях і подекуди підходить під будинки. У регіональному офісі водних ресурсів Волинської області зазначають, орієнтовно під водою зараз 8 тисяч гектарів.
Починаючи з третьої декади грудня, в нас на Волині триває зимовий паводок, який на сьогодні продовжується. Це, в принципі, в нас басейн річки Прип'ять і північно-західні райони нашої області. В основному це Ковельський район і Камінь-Каширський район. Звичайно, є підтоплення і в Володимирському районі, от незначні.
З паводком намагаються боротися. Нині кожного дня, за словами Ростислава Кравчука, працює від 10 до 16 насосних станцій. Загалом на Волині наразі є 46 таких станцій.
Ми включаємо їх періодично, коли є електроенергія, коли є подача. Вони не постійно включені, а періодично. Тим більше, що в нас обмежений ліміт на сьогодні. І ми вже зверталися в територіальні громади по допомогу, тому що з державного бюджету нам обмежили фінансування, і ми звертаємося в територіальні громади, в районні державні адміністрації, щоб вони допомогли фінансово нам оплатити за цю електроенергію, тому що качати приходиться багато.
На об'єктах, де є пориви дамб або є загроза перетоку, працюють аварійні бригади. Подекуди дамби укріплюють мішками з піском. Наприклад, у селі Цир, що на Любешівщині, аварійникам укріплювати дамбу допомагали місцеві мешканці.
Аварійні бригади щоденно працюють, і от вже протягом січня було з виїздів 39 виїздів аварійних бригад. Йдуть перетоки води через дамби. Дамби вже побудовані років 40-50 тому, і вони вже просіли, капітальні ремонти не проводилися, поточні проводяться щорічно, але от такі періоди, коли екстремальні, то є загроза перетоку через ті дамби води і можуть бути підтоплені і затоплені населені пункти. Люб'язька система, яка захищає село Люб'язь, там працює бригада аварійна теж на дамбах. Це бобри прорили, там нас нори порили, ідуть роботи. Працюють хуцуні, теж там дамба захист села, суто по захисту села, ті об'єкти якраз працює аварійна бригада. Ну і В Щедрогорі працюють вже, це вже Ковельський район, на дамбах працюють.
Причина зимового паводку – чимала кількість опадів, яка випала минулого місяця. Зокрема, у північних регіонах у грудні подекуди насипало до 30 сантиметрів снігу. Сніг розтав, потім додали іще дощі. Ну і ще меліоративна система на Волині, до якої уже з років 40 ніхто серйозно не прикладав рук, залишає бажати кращого.
В нас і опади, і ґрунтові води високі, і річкові вийшли на заплаву, особливо в понижених місцях. Ну і загальна картина складається таким чином, що підтоплення. Прогноз по опаду видають синоптики, але я можу сказати, що найближчим часом без істотних опадів, чуть-чуть підморозить, і рівні води, скоріше всього, що будуть незначно понижуватись.
Ситуація. Щодо ближчої перспективи, то в Українському гідрометцентрі попереджають, що впродовж 25-26 січня на річках Прип'ять, Вижівка та Стохід у межах Волинської області таки іще продовжиться підйом води з інтенсивністю від 1 до 5 сантиметрів за добу. Відбуватиметься подальше затоплення присадибних ділянок та сільськогосподарських угідь в прирічкових селах Камінь-Каширського та Ковельського районів. Перший рівень небезпеки – жовтий. З людських дворів подекуди воду допомагають відкачувати рятувальники. У Державній службі надзвичайних ситуацій Волинської області зазначають, що з початку року вони відкачали понад 3,7 тисяч кубометрів води. Щодо посівів, то у Волинській обласній адміністрації зазначили, що поки офіційних звернень щодо затоплень полів від аграріїв вони не отримували. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.